Оце натуральна смакота. Продовжую серію «Як приготувати гарбуза». До вашої уваги, цукати зберігаються прекрасно, тож можна готувати багато. Кашовий гарбуз два кілограми. Нарізаю на кубики, щоб були приблизно однакові за розміром. Цедра одного апельсина, одного лимона, сік лимона, половинки апельсина, а другу я з'їла. Готую сироп. двісті мілілітрів вода, шістсот грамів цукор, десять грамів ванільний цукор, дві палички кориці і зірочка бадьяну – це за бажанням. Цедра і сік цитрусових. Кип'ячу та заливаю гарбуза. Сиропу ніби маловато, але не хвилюйтеся, він збільшиться. Тепер на вогонь кип'ячу півтори-дві хвилинки, так роблю тричі. Кожного разу даю повністю охолонути. Потім дістаю із сиропу і викладаю на силіконізований пергамент. На сушу. Варіанти обирайте по своїх можливостях. Треба тепле місце. Сироп ні в якому разі не виливайте, він підійде для пропитки бісквітів або поливати оладки. Я сушу у газовій духовці при температурі п'ятдесят градусів з привідкритими дверцятами. Готові цукати пересипаю крохмалем і цукровою пудрою. Це в тисячу разів краще за цукерки. А для грамотіїв, які стверджують, що цукати сприяють розвитку цукрового діабету, шановні, ви хоча б поцікавтеся в інтернеті, що є причиною розвитку цукрового діабету. Вихід із двох кілограмів сімсот десять грам. Смачного!